Всім привіт! Ви на каналі Conor Soprano, і це нова серія шляху до п'ятисот мільйонів на українському сервері quant rp в gta п'ять. Сьогодні ми знову будемо займатися перекупством, попрацюємо на деяких роботах на цьому сервері та подивимося, що цікавого додали в новий весняний батлпас, ну і почнемо його проходити. Але спочатку хочу порекомендувати вам ввести мій власний промокод Soprano великими літерами. Він дасть вам досить хороший стартап, а саме п'ятдесят тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень. Переможці з минулого конкурсу у вас на екрані. Будь ласка, відпишіть мені в Discord протягом тижня, щоб забрати свої призи. Також оголошую новий конкурс на один мільйон ігрової валюти. Все, що вам потрібно, щоб взяти участь, це залишити лайк під цим відео, коментарі, ну і обов'язково бути підписаним на цей канал. Закупився різною зброєю, патронами та бронежилетами, після чого придбав одяг банди за дрес-кодом і набив татуювання, яке носять байкери. Тепер ми вирушаємо катати трасу. Зараз ми зібрались біля будинку Фами і ось-ось вирушимо. Сьогодні ми їдемо саме таким складом. І от ми вже на трасі, і поки шукаємо, кого можна пограбувати, мені прийшло сповіщення, що я підняв сороковий рівень. Здавалося, ще б недавно реєструвався на цьому сервері, а тепер вже от досяг такого рівня. Дуже швидко минув цей час. А ще тепер додавалось п'ять місць в моєму інвентарі. Спочатку нам попались троє інкасаторів, які швидко здались, і ми залутали з кожного по десять тисяч. Після них грабанули ще десь п'ять машин, і також з них підняли приблизно такі самі гроші. Але тут справа скоріше за все навіть не у заробітку, а у круто проведеному часі. Мені дуже сподобалось і треба буде частіше сюди залітати. Наступного дня я хотів оплатити свою квартиру, але, як виявилось, тут інша система оплати, ніж у будинках. Рахунок надходить лише чотирнадцятого та двадцять восьмого числа, а сьогодні не цей день, тому повернуся до оплати чотирнадцятого квітня. Цікаво, скільки там набіжить і чи взагалі це буде менше, ніж у будинках. А поки що задумався над тим, щоб продати цю квартиру. Правда, навіть не знаю, за яку ціну. Поки не виставляю її на продаж, бо спочатку потрібно продати два паркомісця, а цим я займуся трохи пізніше, а поки що їдемо далі. Зараз в мене є двадцять сім мільйонів, і я хочу якось їх вкласти, щоб ці гроші працювали. Можна було б купити якусь тачку або аксесуар для перепродажу, але поки що нічого не бачу за хорошими цінами. Проте сьогодні я відвіз близько десятої машини, працюючи автовикрадачем, і нарешті натрапив на хороший аксесуар білі кубури. Вони у мене вже є, але взяти ще одні на перепродаж нічого не заважає. Я відразу зв'язався з продавцем і почав торгуватися. Досить швидко вдалося знизити ціну з двадцяти чотирьох мільйонів до двадцяти двох і восьми. Для такого аксесуару це дуже низька ціна і можна сказати, що мені сильно пощастило. Зняв потрібну суму з банкомату та купив їх на маркетплейсі. Тепер треба якось продати їх дорожче.
Заїхав на пошту та зараз виставляю ці кубури на продаж. Поставив їх на склад пошти та виставляю на маркетплейс за двадцять чотири мільйона. Думаю, що це досить хороша ціна для них і їх мали би швидко купити. Також у мене залишились роги, які світяться з минулого батлпасу. Вони мені не потрібні і особливо не подобаються, тому теж виставляю на продаж їх за вісім мільйонів. Це адекватна ціна, тож думаю, їх швидко заберуть. А раз я вже тут, заодно виставив на продаж багато різних сумок, які мені не потрібні. Деякі з них з батлпасу, а деякі я купував ще недавно. Тож я все передивився і залишив ті, які мені подобаються, і які я буду використовувати. А ті, що лежать просто без діла в інвентарі, виставив на продаж за такими цінами. Буквально зразу написали, що хочуть купити велику кольорову сумку, але на п'ятдесят тисяч менше, ніж вона вартує на продажу. Я одразу ж змінив ціну і її купили за двісті тисяч. Знайшов бі ем ве в дев'яносто другу за п'ять мільйонів і з повним тюнінгом і на другому стейджу. Хотів швидко її купити, адже на перепродажі можна було заробити близько одного мільйону. Вона коштує більше, ніж за неї просили, тож це була б хороша угода. Але, на жаль, в мене не було місця в інвентарі, а зайвої машини, яку можна було продати, теж не було. Спробував поміняти через майно, але це також не вдалося. Доки шукав, на кого її можна взяти, то її купив якийсь інакший гравець. Ще в мене купили одну сумку за п'ятсот п'ятдесят тисяч. Після цього мені запропонували купити гарні українські номера з чотирма сімками. Я глянув приблизні ціни на них і вирішив, що в принципі готовий віддати за них чотири мільйона. Може трапитися хтось, хто захоче купити їх трохи дорожче. Я б навіть залишив їх собі, але у мене і так багато номерів, тому вирішив черговий раз ризикнути і придбати їх для перепродажу. Думаю, що вони мають продатися дорожче, просто це займе трохи більше часу. Вирішив трохи покатати інкасаторів, щоб прокачати третій рівень навички цієї роботи, щоб не платити великі гроші за комісію при переказі коштів. Якщо її прокачати, комісія буде мінімальною. Тож приїхав сюди, переодягнувся в робочий одяг, після чого мене запросили в бригаду, і ми почали перевозити гроші. Катався приблизно годину, як раптом у чаті з'явилось сповіщення про технічний рестарт сервера. Після перезапуску на сервер був доданий весняний батлпас, і вже не терпиться його вам показати. Поки що беру безплатну перепустку, а згодом, мабуть, докуплю преміум за три з половиною тисячі. Думаю навіть над тим, щоб взяти варіант за десять тисяч, адже там бонусом дають подарунок якусь машину. Згодом подивлюсь, що це за авто, і вирішу, чи взагалі воно мені потрібне. Батл Pass лише на п'ятдесят рівнів, і я, як розумію, завдання тут трохи спрощені. Чи буду проходити його до кінця, поки що не впевнений, але скоріше за все так. Поки що забираю п'ятсот досвіду і дивлюсь, які тут нагороди. Те, що одразу кинулось в очі, це крута жилетка, штани, кросовки, кепка, а також дві машини на тридцятому рівні, які точно коштуватимуть кілька мільйонів. Є ще різний прикольний одяг, стейджі і дві машини в кінці, які дуже хотілося би забрати.
Поки що приїхав виконати квест із грибами, а завтра візьмусь за решту завдань. Далі я буду виконувати щоденні завдання, а сьогодні вони досить важкі. Але в принципі я вирішив об'єднати завдання злочинець із завданням звіролов. Розшук я буду отримувати через автоугон, а поки буду вести украдені машини, паралельно буду шукати звірів. Спочатку знову влаштовуюся автовикрадачем, після чого у будинку банди беру перше завдання на машину. І так потрібно відвести чотирнадцять авто. Минуло десь три години і з цим я впорався. Окрім того, що виконав завдання, ще й заробив приблизно сто сімдесят тисяч, а також трохи прокачав навичку автовикрадача. Паралельно майже виконав квест на кілометраж, залишилось тут ще трохи. А от з полюванням вийшло трохи складніше. Воно забрало набагато більше часу. Найкраще його робити ближче до ночі, бо вдень тут дуже велика конкуренція і звірів майже не знайти. Поки шукав цих звірів, мені хтось написав, що готовий купити ті білі кубури, які я раніше придбав. Звичайно, я погодився, бо сам купував їх за двадцять два мільйони вісімсот тисяч. Таким чином я вийшов плюс на п'ятсот шістдесят чотири тисячі, і це враховуючи, що трохи ще забрала комісія. Це доволі непогано, тим більше, що я продавав їх лише кілька днів. Полювання я таки виконав і щоденні завдання майже закрив, але там залишились тільки гонки. Але це я вже буду робити по ходу, бо на них треба потрапити чотири рази, а проходять вони щогодини у нуль другій хвилині. вісімнадцять зупинок на автобуснику виконав буквально за п'ятнадцять хвилин. І потім поїхав розвозити посилки. Доставив шістнадцять штук у різні будинки. Теж з цим досить швидко впорався. Далі потрібно виграти десять разів у казино, і тут також нічого складного. Просто ставлю десять фішок на чорне і на червоне. І таким чином виграш гарантований. Повторив це десять разів і завдання готове. В принципі, на сьогодні Battle Pass я закрив. Зараз лише перші рівні, тож нагороди поки що такі собі. Але далі, якщо я пройду ще кілька рівнів, то там уже мене чекає багато цікавого і прикольного. Ну і на цьому на сьогодні все. Наступна серія цього шляху вийде одразу, як тільки на цьому відео назбирається вісімдесят лайків.